А для морма в мене є взагалі суперові набори. Дивіться, є ось такі от мормишечки вольфрамові на гарних гострих гачках. Ваги нуль дванадцять, нуль двадцять чотири, нуль тридцять п'ять, нуль п'ятдесят п'ять. Супер мормишечки, найдешевша ціна в Україні. Ось такий от наборчик разом з коробочкою коштує всього сімсот п'ятдесят гривень. Також є силікон власного виробництва. Тут тридцять різних форм приманок. Приманки і форми є всі, які тільки є. І вони всі класні, уловісті і підібрані з власного досвіду. Бачите, класні топові приманочки, дев'ять кольорів. Обов'язково змащую аромою. Пахучий, класний силікончик, дуже м'ягесенький силікончик. І ціна такого наборчика всього сімсот п'ятдесят гривень. Тут вісімсот приманок. Класний отакий от наборчик. Кому буде цікаво, номер вайбера закріпив, пишіть, замовляйте.